Дивись, е, перший чоловік для дівчинки — це тато. І підсвідомо дівчинка виходить заміж за свого тата, якщо вона його любить. Це підсвідомо, це от, ну, це любов, це тато, це перший чоловік. І для правильного сепараційного процесу потрібні, ну, зараз такі, е, головне скажу саме для тебе. Перше, е, дівчинка має бути напитана любов'ю тата, да, увагою, часом разом там, і так далі. Да, що от, м, якби, що вона цінна, що вона потрібна, що вона класна, що вона захищена, ну і все таке, там, і подаруночки, і час разом, і так далі. І друге, важливе, коли дівчинка підростає, вона должна програти в цій війні своїй мамі. Вона должна програти. Тобто тато має, щоб допомогти дівчинці сепаруватися і потім, щоб вона знайшла собі чоловіка, а тато має м'яко, по-доброму доносити: я тебе, донечко, люблю, я в тебе є, ау, да? Тобто, от чому я сказала, перше має бути наповненість. Але я свою жінку вже вибрав, он, дивись, вона класна, я її люблю, і це моя жінка. Я ніде від тебе не діваюся, але ти знайдеш собі того, хто буде тебе любити як чоловік, коли підростеш. І от коли отаке, отакого нема, або нема першого, нема наповнення, нема часу і так далі, і там голод неймовірний у цієї дівчинки, то вона з усіма силами що робить? Воює ніби з мамою підсвідомо за любов тата. І якраз любовниці, історія любовниць, це, це цей трикутник, який потім програється в різних варіаціях, тому що не пройдений сепараційний процес від батьків. Угу. Я так тобі просто додатково інформацію.